Дитячий одяг п'ятнадцять кілограм, сорт крем плюс екстра, кілограм вісім євро. Але зараз діє акція сім євро за кілограм. В гривнях це чотири тисячі п'ятсот гривень. Ось такі малесенькі бодіки комплектиком, новенькі. І штанішки. Дві пари, повзунки. Наступне це ось такий у нас маленький бодік. То ось така маєчка. Наступне це у нас шортики. Одяг іде мікс. Та ось такі супер красиві дитячі штанішки. Далі в нас маєчка ейч енд ем, як на хлопчика, так і на дівчинку. Та ось такі хлопчачі красивезні шортики. Далі в нас іде ось такий чоловічок, новесенький. Ось. Далі у нас ще одна маєчка ейч енд ем в чорному кольорі. Ось така футболочка в Мікі. І, я так розумію, це костюмчик. Мікі лосінки та Мікі футболочка. Далі в нас білесенька. Та ось така спідничка. Далі в нас ось такий суперовий комбінезончик. Це просто. Далі в нас ось такий сарафанчик. Зараз акція чотири тисячі п'ятсот гривень за цілий лот, п'ятнадцять кілограм. Акція діє до першого вересня включно. Далі в нас ось така кофтиночка. Та-та-та-та. Ось така футболочка чорненька. Далі у нас ось така милота. Ось така шапочка.
Іванна, питання до вас, який саме вас мікс цікавить? Мікс одягу чоловічий, мікс одягу жіночий, спортивний одяг мікс.
Манесенька. Далі у нас ось такий ще чоловічок з зайчиком.
Чоловічий, жіночий йде окремо. Якщо вас цікавить чоловічий, є чоловічий, ціна вісім і п'ять євро за кілограм.
Ось така футболочка та шортики.
Одяг великих розмірів сім і п'ять євро за кілограм. Є суто жіночий одяг п'ять і п'ять євро за кілограм.
Далі ось така футболочка.
Варіантів безліч. Є YouTube канал, є Viber група.
Так, це вже на більш старших шортики.
Ви це все можете зараз перейти і побачити. Тут показано декілька, скажімо, позицій, тому що це на ефірі показати все нереально.
Така спідничка. Такі шортики. Так, футболочка. Бачу, дуже крутезно. Оу! Ви що? Супер стильові речі. Так, ось така. Також на хлопчика.
Та ось такий бодік з Мікі. Далі в нас. Далі, далі. Ось такі лосінчики дитячі. Так, шортики. Ось такі звичайні. Ще отакі лосінчики на дівчинку. Далі в нас ось такі лосінчики на десять-дванадцять років. Ух ти що, в нас тут дитяча футболочка Пума в кольорі хакі. Далі. Ось такі штанішки, все новесеньке, крем плюс екстра. п'ятнадцять кілограм. Ось такі шортики. А, супер красиво, ось така футболочка від Зари. Наступне у нас сарафанчик. Ось такий сарафанчик. Далі. Носочки новесенькі. Ось така футболочка також новесенька. Ще один бодік ліловий. Ось такий супермилий. Ще одна футболочка з Мікі. Така кофтинка на хлопчика. Та ось така, ось такий сарафанчик ейч енд ем на дівчинку. Наступні у нас ось такі шортики. Та ось такі шортики. Далі. Далі у нас ось такий гольфик, горошок. Супер-супер милий. Новорічна кофтинка. Та ще ось такий бодік красивезний. Просто також ейч енд ем. Далі. Ось така футболочка з кружевом. Наступна. Сарафанчик леопардовий ось такий. Ось такий сарафанчик. Ну, просто лот неймовірний. Ось такі шортики. Речі в супер крутому стані. Ось такі джинсові шортики. О, ось такі штанішечки в стилі Victoria's Secret.
Будете купляти вже за три тисячі.
Та ось така футболочка. Речі на різну вікову категорію, як бачите. Ось така.
Хоч щось.
Та ось такі шортики на хлопчика.
Ось такі ще суперкруті. Та ось така сорочечка для майбутніх підростаючих мужчин. Просто кайф. О, далі у нас ось такий комбінезончик з пандочками. Та ось такі штанішки. Ось така кофтинка. І ось така панамка. Опа. Далі у нас ще одна кофтиночка з паровозиками. Та ось такі спортивні штанішечки. На супер малесеньке мацьобство. Ось мультяшні такі джинсики. Та ще один комбінезончик. Ми розпакували з вами половину лоту. Ще ось скільки речей. Якщо вам сподобався цей лотик, нагадую, що ціна за нього чотири тисячі п'ятсот гривень до першого вересня включно. Якщо сподобалось, звертайтесь до наших менеджерів у Viber та замовляйте.